Охоя, guys, з вами знову ж Семпай, і ми це майже зробили. Залишається чотири трофеї до того, щоб Max Tier е, запушити на Зігі першим левелом. Ось, ну, це, це прям жопа була. Е, у перса дамага немає, телепорта немає, нічого немає, а перший level до... <laughs> Але мої тіммейти мені закинули. Мені тут допомагали Шанкс і Стрімчик. Не звертайте уваги на ці ніки, до чого кистинки грають, бо немає персів підходящих на основах. Ось, е, посилання я за- залишу на цих типів в описі під відео, тому якщо вам цікаво, можете до них зайти. Шанкс робить е, всякі гайди на дуелі, е, чим я раніше, до речі, займався. Ось, а Стрімчик теж веде свій канал і скоро теж е, казав, що буде стрімити. Так, але до цього. Також мені ще допомагав один із моїх модераторів, це Тарзан. Якщо він скаже залишити на нього якесь посилання, я теж це залишу в описі разом із попередніми двома чуваками. А також разом з ним е, ще один ютубер. Ось, е, це Парадушка. Тому, в принципі, він дуже, теж дуже сильно допоміг. Тому, якщо вам цікаво, він теж відоси, шорти робить. Якщо хочете, посилання разом з іншими типами буде в описі. Ось, чекайте, чуваки, може вам сподобається їхній контент. Ось, а ми, в принципі, <laughs> чотири трофеї, прожимайте лайкоси, чуваки, пишіть коменти. Це, в принципі, уже всі перси в мене, які є в грі, які в мене, в принципі, відкриті, будуть на тисячу трофеїв, тому не будемо затримувати. Погнали. Ось, підписуйтесь, чуваки, я перевірю. Ось, і вас чекає дуже багато контенту. У нас дуже довго шукало катку. Зараз головне завдання переді мною — це не виграти. Головне не опозоритись. А тому для цього, ну, максимально, максимально зараз будемо викладатись, максимально full фокус. Пу-пу-пу, баночка сюди є. Так, боже, ми розійшлись. Просто, просто відчуйте це, чуваки. Просто відчуйте, просто відчуйте цей момент, коли вас Пайпер з однієї тички вбиває. Про, просто, ну, просто ви подивились на цей момент, чуваки? Просто відчуйте. Я, я це відчував впродовж всього стріма, на якому ми пушили. Просто ми три з половиною години пушили Зігі на стрімі. Ось, і всі ці три з половиною години я ось так вмирав. Просто від...
Можливо, <laughs> можливо, піде другий дубль у нас. Nice! Боже, що цей Шанкс робить? Ви бачите? Oh my God. Боже. Який же тип. Нереально. Про- просто кітика затапав, хорош. Просто мега. Я за ці чотири хвилини вмер три рази. Ні, на, ну не за ці чотири хвилини, за скільки? За тридцять секунд е, катки. Чи, ну, за хвилину максимум. Я просто три рази вмер, тому що один shot, один shot потрібно, щоб знести мені кабіну. Це просто жах. Тому не рекомендую вам займатися тим, чим е, ми з тіпами займались, першим левелом грати. Це, це повний маразм і мазохізм. Ось. Ну, якщо ще друге, ну, можна зрозуміти, то перше. Я, я вам не раджу цим займатись. Але якщо вам немає чим зайнятись е, три години, то, то, як то кажуть, welcome. Пуште на здоров'я. Так, поки що у нас трабли. Ага, у нас дуже великі трабли. Е, розходимося з стрімчиком. Ну, як то кажуть, головне вижить. А те, що, ну, моїх тімейтів, ну, трошки цей, трошки рознесло. Ну, таке життя. Угу. Я вас зрос. О! Nice! У нас Шанкс живий залишився. А він. він зможе втікти? Він... Nice, у нас ще й стрімчик живий! А може ми, може ми ще якось, ну, трошки виживемо? Лайк. Це, це, чуваки, коротко про те, ну, як відчувається апання Зігі. Я це вирізати не буду, тому що чому? Ай, бо просто я не хочу. Просто щоб ви, просто щоб ви про, ну, відчули, відчули, ну, це відчуття, з яким, ну, е, яким ми насолоджувалися три з половиною години. Це про, ну, це просто жах був. Ось, але, але мені здається, це цього варто, якщо, ну, я не знаю, можливо, ви натикались на такі відоси, я, ну, я щось не бачу, ну, можливо, в мене в рекомендації, рекомендації такі собі, але я не, ну, не дуже часто бачив, ну, взагалі не бачив відосів, де першим левелом Зігі апали в Тріо ШД. Ось, можливо, в мене рекомендації такі собі, ось, але... Тому якось так. Тому не пиші, ну, не вздумайте написати, що я в когось вкрав ідею. Я, я ні в кого її не бачив. Але мені здається, хтось точно мав це зробити. Пу-пу-пу, nice, nice, непогано. Ну, до речі, хочу відразу сказати, що якби я це в соло робив або з рандомами, то мені здається, це нереально. Мені здається, якби, ну, якби не тімейти, якби не хороші тімейти, то першим левелом грати, ну, ще й на Зігі, це, ну, це щось нереальне було би.
Ось, але завдяки тому, що, ну, що в мене класні тіммейти. Ось. Тому, в принципі, в принципі, це не настільки важко виявилось, як могло бути. А могло бути набагато гірше. Такс. М, Кидаємо ульту. Nice. Bro. God Бурак. Чи ні, чи Брак. What is this? God Брак. God Брак. Нормально. Nice. Там треба. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, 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 наші зажимають шанси, да? Угу. Оце проблема. Оце прям. Ой-ой-ой. Блін, я сам лишився. Оце. Оце, чесно кажучи, дуже погано. Nice! Nice, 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 nice! Nice! Це що? Це виглядає, ніби це перемога. Виглядає, ніби це. Ні-ні-ні, мені головне за се. Просто. Ну. Оце, оце, чуваки, весь наш, наш, пу- наш пуш просто був. Sorry, sorry, трохи запинаюся. Ось, тому що зранку записуємо цей відос. А, просто весь наш пуш. Спочатку а, нічию ловим, потім зливаємось, потім дві катки виграємо. Ось, і так по колу. Нічия, зливаємось і дві катки виграємо. Це було дуже класно. Ось, а, до речі, у мене цей стрім е, залишиться збережений, тому якщо вам цікаво, можете його почекати на Ютубі. Так, а ми що? Бра. Може, заспокоїшся? Угу, дякую. Так, ну поки що. Е, в попередніх катках нам, можна сказати, не щастило. Ось, на нас усі агрились, тому. Можливо, в цій катці будемо агритися уже ми. Так, непогано. Бро. Так, ні, та обережно, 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 стрімчик, не вмирай. Не вмирай, братунечка. Я тебе з. Ясно. R I P. Все. Був стрімчик і нема стрімчика. Ні-ні-ні, я, я не хочу тут, туди ж до стрімчика. Я. О, халява. Не можна випускати типів. Треба команду цю. Чуваки, якщо, ну, якщо починаєте зажимати команду, треба до кінця зажимати. Якщо ви випустите команду, то все. То потім вони вас не випустять. Це прям, це прям база. Бро. Так. Ну все, ну тут G G. Тут, тут, тут уже, ну, неможливо просто якось з цього вийти. Третє місце це. Це. Це норм. До речі, до речі, гайси, це найкращий смайл в грі. До речі, я купив найкращий смайл в грі. Якщо він у вас є, то поставте плюс в коментах. Бро, так, непогано.
Поки що, поки що у нас все ще проблеми. Так, тримай, бро. Щ- щоб не розслаблявся. Nice. Ага, тут ще у нас дурачок сидить. Так. Чуваки, допоможіть. Кайф. Ні, там, там тип тупо, ну, а, а, просто біжить. Дурачок. Бра. Nice, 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 мінус. Та, це, ну, це топ один, це топ один, чуваки. Це, ну, це просто easy. Easy, easy man. Та, ну тут типи, ну, просто дурачки якісь, тому. Тому, в принципі, кидаємо найкращий пін в грі. Я не знаю, обожнюю цей пін. одинадцять кілів! одинадцять кілів у типа звідки? Просто. Тримай kudos, bro. Тримай kudos, bro, і разом з цією дуже класною каткою нарешті залітає останній е, ранг, останній максимальний ранг, точніше tier уже, е, в мене на аккаунті. Першим левелом. Це, ну, е, Most Trophies, та. Це ще, ще перса з одним із найбільшою, з найбільшою кількістю трофеїв в мене зараз. Просто перший level, просто без нічого. Гіпер є. Ось, але, ну, прокачки, нічого. А навіщо прокачка? Для кого взагалі? Ну, для кого придумали прокачку? Ось, це. Але це. <laughs> Це знаєте, в чому ще фішка? В чому ще фішка, чуваки? Ось, це в тому, що в мене вже два перси першим левелом на максимальному тірі. У нас Міна, ну, просто отут кайфує собі сидить. Надіюсь, на її гіпер випаде. І тепер у мене два, два перси з, з тисячею трофеїв, але взагалі не прокачані, тому що, що правильно, нащо їх прокачувати? Тому пишемо G G чувакам, в принципі, кайф. Кайф, ми це зробили, чуваки. А, посилання на всіх чуваків, які мені допомагали це робити, в описі. Якщо хочете, чекайте. Ось, туди-сюди прожимайте лайкоси під цей відос, це обов'язково, тому що я перевірю. Підписуйтесь, якщо ви ще досі якось е, якимось чином не підписані. Ось, і залітайте до нас на стріми. Ну, просто покайфувати, почилити ввечері. От, а з вами був Семпай. І всім пінтай.